Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. Сьогодні хочу поговорити про німецьку якість, а саме про одного з представників німецького годинникарства, такого, скажімо, початкового рівня, але це бренд і саме ця модель, які мені дуже подобаються, бо це стильно, лаконічно, дійсно з німецькою такою, знаєте, педантичністю, якістю, е, певною такою витонченістю. Дуже мені подобається, що робить цей бренд. Дуже мені подобається їх мануфактура у колишньому, е, у колишній будівлі станції а, залізничній. Дуже круте місце. Якось туди хочу потрапити, ще ніколи не був. Що, до речі, трошки дивно. А, і саме модель, яка буде сьогодні на огляді, коротенькому, лайтовому, але все по суті, дуже мені імпонує, хоча я не любитель dress watch взагалі.
Друзі, уявіть, що ви можете придбати неймовірно гарний годинник з мануфактурним власним механізмом найвищої якості зборки. І все це за адекватний цінник. Якщо уявили, то я вам хочу сказати, що для мене таким представником, одним із, безумовно, є бренд Nomos. Давайте почнемо з невеличкого екскурсу до історії. Місто Glashütte, де знаходиться безпосередньо бренд Nomos, як центр виробництва годинників в Саксонії, був всесвітньо відомий ще в дев'ятнадцятому столітті своїми розкішними кишеньковими годинниками. Це невеличке містечко з населенням близько семи тисяч осіб, яке розташоване приблизно за дві години їзди на південь від Берліну. Glashütte є домом для таких відомих німецьких брендів, як A. Lange Söhne, Glashütte Original, а також Моріс Гросман. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Роланд Швертнер заснував підприємство Nomos Glashütte і в співдружності з художником-графіком Сюзанною Гюнтер створив невелику колекцію простих витончених годинників з ручним заводом у круглому корпусі. Коли ми вирішили заснувати Nomos і робити годинник відразу після падіння Берлінської стіни, ми хотіли робити це так добре, як можливо для людини, каже Роланд Швертнер. І як мені здається, в них це вийшло, бо дійсно Nomos є прикладом того, як може виглядати і має виглядати німецька лаконічність і якість, витонченість за помірний цінник. Не так давно Nomos був внесений до книги німецьких стандартів і нагороджений знаком «Класична конструкція двадцятого століття». Також неймовірно мальовничою є будівля, в якій знаходиться безпосередньо мануфактура бренду Nomos. Це будівля ЖД-станції. Виглядає це просто неперевершено. Ми вставимо відео фотографії, щоб ви зрозуміли. І я вам скажу, що ми там маємо бути якось всі разом зібратись і обов'язково відвідати це місце.
І поки ви ще дивитесь це відео, попрошу вас Залиште вподобайку, підпишіться, хто не підписаний, і залиште, будь ласка, коментар. Це дуже допомагає в просуванні україномовного контенту, а в нас він доволі складний. Дякую вам.
Друзі, із цікавих фактів, кожний четвертий годинник Nomos носить жінка. І це супер, дівчата. Вивчайте про годинники, цікавтесь годинниками, носіть годинники і також підписуйтесь на телеграм-канал, YouTube і розвивайтесь разом з нами. Насправді у світі дівчат, які носять годинники, знаходяться в темі неймовірна кількість. І переходимо безпосередньо до моделі, яку ви бачите в цьому відео. Це модель Club Campus тридцять вісім. тридцять вісім, бо має діаметр корпусу тридцять вісім міліметрів. Маю сказати, що для мене цей годинник – це повне захоплення. Це така, знаєте, певна вершина того, як я бачу собі dress watch з мануфактурним власним калібром в супертонкому стильному корпусі за прайс там умовно тисяча триста — тисяча п'ятсот євро. Єдиний момент, який мене трошки бентежить, це довжина вушок. При корпусі тридцять вісім міліметрів насправді цей годинник виглядає як сорок, можливо навіть як сорок один міліметр, бо супер довгі вушка. І тут я маю сказати, що дизайнерам треба з цим щось безумовно робити, бо ось цей просвіт між ремінцем і корпусом годинника через довжину вушок не до кінця вписується от в ту елегантність і витонченість, яка все ж таки присутня і притаманна німецьким годинникам, чи то Nomos, чи то рівень вище Lange Söhne, чи Glashütte Original. Це факт. Але все одно, не дивлячись на це, це неймовірно стильний годинник. Мені супер подобається, як в ньому суміщені арабські і римські цифри, колір циферблату, якість ремінця. Глуха задня кришка в цьому годиннику мені видається гарним плюсом насправді, бо в принципі Club Campus таке є в назві щось таке студентське, молодіжне, і це гарна можливість цю кришку якось гравіювати, там, наприклад, комусь на випуск, там, не, не знаю, там, своєму сину чи доньці подарувати на випуск там, умовного там, коледжу чи школи, чи якісь інші історії. Там можна вмістити до вісімдесяти восьми символів, і це також буде дуже крутий подарунок з урахуванням того, що ви зможете передати певне послання на задній кришці, і при цьому в цілому людина отримає крутий, стильний, надійний і якісний годинник від реально класного німецького бренду за суперадекватний прайс. За суперадекватний прайс. Це супер важливо, бо е, годинниковий світ десь кудись побіг в якісь цифри за годинники, які інколи не те, що лякають, а ти розумієш, що в певному сенсі відбувається божевілля. Це теж не зовсім правильно і не зовсім так має бути, як мені здається.
В цьому годиннику стоїть власний калібр Alpha Nomos з запасом ходу сорок три години, водозахист сто метрів, що є абсолютно адекватним параметром для таких, скажімо, dress watch, якими вони, в принципі, і є. І в цьому годиннику для мене ключовий момент в тому, що я людина, яка не дуже любить dress watch. Все ж таки історія про джі ем ті, особливо про дайвери, мені стилістично, функціонально набагато ближча. Але цей годинник я покохав з першого погляду. І от не знаю, як, що буде мінятися в сеті, в колекції, але цей годинник зі мною, я думаю, на дуже-дуже довго. Безумовно, один з найкрасивіших і найстильніших годинників у своєму класі по своєму функціоналу, набіру параметрів і за той прайс, який ви заплатите, отримуючи дійсно high-level німецьку якість. І я дуже хочу, щоб ви прониклись цим годинником і брендом Nomos, бо вони на це заслуговують. І мені дуже приємно бути, мабуть, одним із перших, хто трошки вас занурив на Ютубі україномовному в бренд Nomos і в годинник Club Campus тридцять вісім. Це дійсно достойний годинник і дуже достойний бренд. При ціні близько півтори тисячі євро це буде супер покупка, яка буде вас безумовно радувати, якщо це вписується у вашу стилістику життя, у ваш там одяг. Важливо розуміти, що це dress watch. В принципі, в будь-якому базовому сеті dress watch мають бути. Але я хочу зауважити, що для мене, наприклад, цей годинник не став dress watch, dress watch. Я його комбіную доволі часто і в такі доволі casual, навіть трошки такі спортивні історії, бо все ж таки він має певну яскравість, і інколи навіть він буде більш доречним там, під джинси, кросівки і футболку, ніж під костюм, умовну трійку. Тому це важливо враховувати і не дивитись на нього все ж таки як на dress watch з точки зору костюмника. Тому, якщо ви дивитесь про історію dress watch, необхідну в вашому сеті, то зверніть увагу на Nomos Club Campus тридцять вісім або на будь-яку іншу модель Neomatic, наприклад, там різні є діаметри корпусу. Це буде трошки вища ціна, але все одно це буде історія про неймовірно круте співвідношення якість-ціна. Друзі, я сподіваюся, сподобався цей випуск. Будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки, коментарі. Виключно це допомагає розвитку україномовного контенту, україномовного годинникового контенту. І я в цьому питанні на вас дуже розраховую. А ми їдемо монтувати і готувати наступні випуски для вас. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе.
Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео.
А, ще раз, мені дуже подобається цей годинник, дійсно. Дуже подобається бренд Nomos. Сподіваюся, що якось, можливо, навіть не я сам, ми якось зберемось і опинимось на мануфактурі у колишній будівлі а, залізничного вокзалу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, поширюйте це відео. Тільки так можна допомогти розвитку україномовного годинникового контенту. Дякую, що були зі мною, дивились це відео. Всіх обіймаю, бережіть себе.